Я директорка садка. Є професія така, і відкрию вам секрет. Це професія не мед. Тут зламалось, тут скінчилось, епідемія з'явилась. Розв'язати всі проблеми. Ой, міцні потрібні нерви. Хочу я почути звіт, що сьогодні на обід.
На обід салат і омлет, також фрукти на десерт, пирожки смачні до чаю, ось таке меню я маю.
Далі медсестра, чи здорова дітвора?
Зранку роблять всі зарядку, тож вага і зріст в порядку. Вчасно щеплення зробили, всі бадьорі, повні сили.
Праля, слухаймо вас.
Щоб малята добре спали, вчора ковдри ми попрали, рушники усі чистенькі і пухнасті, і м'якенькі.
Далі завгосп.
Зняла сьогодні рано, все оглянула старанно, скрізь заметено, як слід, і полиці квітники, хай радіють малюки.
Бачу, все готово, вихователько, вам слово.
Дочку ми одна сім'я, вихователі і діти. Така професія моя, плекати малечу, наче квіти.